Чи я негідник за те, що не купую машини дітям своєї дівчини? Моя дочка скоро святкує своє шістнадцятиріччя, і я погодився допомогти їй придбати машину. Вона попросила маленьку Хонду чи Тойоту, які економічно витрачають паливо. Ми визначили бюджет у три тисячі доларів, і якщо вона захоче щось дорожче, то має докласти решту суми. Двоє дітей моєї дівчини дуже засмутилися, бо я не хочу купувати їм машини, які вони хочуть. Один попросив у мене B M W i вісім, а інший абсолютно новий пікап. Я сказав їм, що вони повинні звертатися до своїх мами і тата, бо це саме вони мають купувати їм машини. Ми з їхньою мамою не одружені і зустрічаємося лише два з половиною роки. Їхній тато розлютився, бо я не хочу допомагати його дітям. А моя дівчина злиться, бо я роблю це для своєї дитини, а не для її. Сестра дівчини та її чоловік теж погоджуються з ними і кажуть, що я негідник, бо ставлюся до її дітей інакше. Я не вважаю себе винним, але натомість почуваюся так, ніби маю справу з родиною, яка хоче скористатися тим, для чого я важко працюю. Вирішив звернутися до інтернету, щоб визначити, чи справді я негідник і чи варто мені переглянути свою позицію у цій ситуації.